Червень місяць, і це означає, що другий раз можна посадити огірки. Звісно ж, їх краще замочити, щоб виявити, чи зійде те насіння взагалі. Оце в мене вже переросше насіння і толку буде мало, бо ці ніжні росточки можуть пообламуватись. Але якщо правильно посадити, то все вийде. Як зазвичай роблю лунку і кладу насіння на ребро, так, щоб росточок торкався самої землі. І даже ніби так трошечки його занурюю в землю. Легенько. Бо якщо просто покласти в землю насіння і засипати землею, то росточки можуть пообламуватися і треба буде довго чекати на огірки. Я теж колись цього не знала, а тепер я зовсім не переживаю, коли насіння у мене трохи переростає. Кладу в лунку по три насінини, щоб вже сто відсотків була схожість. І легенько присипаю землею. І, як видно, цей простий спосіб дуже робочий. Тут зійшло три огірка, тут теж три, десь по одному, тут один. Ну, там, де три, я трошечки почекаю і саме сильний огірок буду залишати, а два інших видаляти, звісно ж. Тож запам'ятайте, сіємо на ребро.